Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, у вівторок, 26 серпня 2025 року, на літургії у православних храмах читається друге послання святого апостола Павла до Коринтян, глава 5, вірші з 15 по 21. Христос же за вся умре, да живущии не ктому себе живут, но умершему за них и воскресшему. Темже и мы отныне не единаго вемы по плоти, аще же и разумехом по плоти Христа, но ныне ктому не разумеем. Темже аще кая о Христе, нова тварь, древняя мимоидоша, се быша вся нова. Всяческая же от Бога, примирившаго нас Себе Иисус Христом и давшаго нам служение примирения. Зане Бог бе во Христе мир примиряя Себе, не вменяя им согрешений их, и положив в нас слово примирения. По Христе убо молим, яко Богу молящу нами, молимся убо по Христе: примиритеся с Богом. Не ведевшаго бо греха по нас грех сотвори, да мы будем правда Божия о Нем. А Він умер за всіх, щоб ті, що живуть, жили вже не для самих себе, а для того, хто за них умер і воскрес. Так що віднині по-людському ми не знаємо нікого. Коли ж і уявляли собі Христа по-людському, то Його вже тепер так собі не уявляємо. Тому, коли хтось у Христі, той нове створіння, старе минуло, настало нове. Усе ж від Бога, який примирив нас із собою через Христа і дав нам службу примирення. Бо то Бог у Христі примирив собі світ, не враховуючи людям їхніх переступів, поклавши в нас слово примирення. Ми ж посли замість Христа, немовби сам Бог напоумлював через нас. Ми вас благаємо замість Христа: примиріться з Богом. Того, хто не знав гріха, Він за нас зробив гріхом, щоб ми стали Божою праведністю в ньому. Євангеліє від Марка, глава 1, вірші з 16 по 22.
Ходя же при мори Галилейстем, виде Симона и Андрея, брата того Симона, вметающа мрежи в море, беста бо рыбаря. И рече има Иисус: «Приидита вслед Мене, и сотворю вас быти ловца человеком». И абие оставльша мрежи своя, по Нем идоста. И прешед мало оттуду, узре Иакова Зеведеова и Иоанна, брата его, и та в корабли строяща мрежи. И абие воззва я, и оставльша отца своего Зеведея в корабли с наемники, по Нем идоста. И внидоша в Капернаум, и абие в субботы вшед в сонмище учаше. И дивляхуся о учении Его, бе бо уча их, яко власть имый, и не яко книжницы. Коли ж проходив повз море Галилейське, побачив він Симона і Андрія, його брата, як вони кидали мережу в море, бо були рибалки. Ісус їм сказав: «Ідіть за мною, я зроблю вас рибалками людей». І вмить, покинувши мережу, пішли слідом за ним. Пройшовши трохи далі, побачив Якова, сина Зеведея, та Йоанна, його брата, що теж були у човні і направляли сіті. Тож відразу їх покликав. І ті, покинувши батька Зеведея в човні з наймитами, пішли слідом за ним. Прийшли вони в Капернаум, і він відразу в суботу, увійшовши в синагогу, узявся навчати. І дивувалися його навчанню, бо навчав він їх як повновладний, не як книжники. Усім гарного, мирного вівторка, Божого благословіння на всі добрі починання.